Це збиття е, гелікоптера відбулося за лінією розмежування. Тобто цей гелікоптер, його наш оператор очікував, я так розумію, що вже не перший день маршрути переміщення російських гелікоптерів були вираховані нашими розвідниками. Оператор очікував, можливо, їх було декілька операторів, ну, декілька екіпажів очікували, і на відстані вісім кілометрів орієнтовно від лінії розмежування в тилу ворога було уражено цей гелікоптер саме назустріч. Тобто була лобова атака, не просто український безпілотник наздоганяв, а саме в лоб і за двохсотив цей гелікоптер.
Мгм.
Потім російські воєнкори почали писати, що українці все ви врете, там пілот молодець, посадив цей гелікоптер.
Мгм.
Хоча хто з вашої аудиторії подивиться ці відеокадри, ну, сказати, що цей просто повністю в полум'ї гелікоптер і всі там вижили, або там половина вижила, ну, важке питання, відповіді тут, звісно, очевидна.